Вітаю вас, це програма «Наголос». Парламентські вибори позаду, місцеві попереду. Кого обрали до Верховної Ради? Кого, скоріш за все, оберуть до місцевих рад? І чому? Чому українці голосують саме так, а не інакше? Яке майбутнє вони собі обирають? Саме про це і не тільки. У найближчі двадцять хвилин в цій студії будемо говорити з першим заступником голови правління Українського клубу Дмитром Гаврилюком. Вітаю вас.
Доброго.
Дмитро, ну давайте спочатку про сам клуб. Коли, е, ким був створений, хто входить до складу, чим займається е, клуб?
Угу. Я зрозумів, дякую за питання. А, а, власне, ми розпочали свою діяльність. Перше засідання ми якраз відбулось дві тисячі шостого року, але в такій системній роботі вона розпочалася якраз у дві тисячі сьомому році, і відбувається вона в кількох напрямках. Щотижня ми раніше, скажімо так, до дві тисячі десятого працювали в кожну середу, цього до, грубо кажучи, десь десятого року по сьогодення ми щопонеділка збираємось і обговорюємо конкретно політичний порядок денний в країні. І теми є різноманітними. Але, звичайно, наша особливість в тому, що кожну тему ми намагаємося розглядати в контексті, скажімо, майбутніх чи то парламентських, чи то президентських виборів. Тому що, безумовно, можливо, не всім нашим, ну, глядачам може здатися, от як там тема там, прийняття того чи іншого, того чи іншого закону, наприклад, про стосовно там охорону навколишнього здоров'я, як воно, ну, навколишнього середовища, вибачаюсь, да, як воно вплине на політику.
Середовище.
Але воно впливає насамперед. І ми намагаємося, ми намагаємося ці теми розглядати в контексті виборів. Тому що так чи інакше, питання екології, хоч зараз воно не є популярним в Україні, але я думаю, що якраз виборча, виборча риторика в майбутньому, в тому числі на місцевих виборах, особливо зараз ті, ті, ті місцевості, які, знаєте, є, умовно кажучи, прифронтовими, це Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, е, Дніпропетровська області. Я думаю, що питання еко, те, ну, екологічних техногенних ризиків, вони будуть підніматися, в тому числі на місцевих виборах, і будуть намагатися зацікавитися виборців. От.
Яким, яким чином виборця можна зацікавити, оскільки е, він особисто вважає, що в першу чергу гроші, а там пенсії, соцви, соцвиплати, тощо, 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 а вже потім екологія якось так.
Е... Угу. Безумовно, безумовно, пане Віталій, якщо, якщо казати про <clears throat> взагалі формат майбутньої політичної риторики місцевих виборів, звичайно, соціалка, вона залишиться в привілеюючій, наприклад, я вважаю, що для східних областей, для, для південних. На, Соціалка для західних регіонів і, можливо, для Київщини, для, для Києва вона буде, буде, скажімо так, в п'ятірці, я, я думаю, топ-тем риторики, агітаційних матеріалів, які будуть готуватися, в тому числі фракціями партій, які мають свої фракції в Верховній Раді.
Так.
Але для Західної України зараз все-таки більше питання, мені здається, актуально державотворчого значення, такого націотворчого, особливо навіть е, геополітичного спрямування. Чи дійсно е, той чи інший депутат, наприклад, як він бачить, куди Україна рухатись? До Є С чи до, до Європейського чи, чи до Євразійського Союзу?
Угу.
Тобто для, мені здається, ну, на, на, на мою думку, що все-таки для виборця от Західної України ось це питання важливо. Тобто ти за Україну чи проти неї? Це, ну, це неможливо не так.
Це, це дуже жорстко.
Так, але ну, якщо подивитися, і взагалі, я думаю, і для центральної України, для Дніпропетровщини, тому що якщо подивитися для, на карту, я не знаю, ну, можна, от кожен може її в інтернеті знайти, карту е, тих, ну, скажімо, україн, втрат української армії, добровольців по областях.
Угу.
Здебільшого це, найбільше це Дніпропетровщина, на, на жаль, дуже багато втрат, і дуже багато Західної України. Тому для них питання державного суверенітету, українського державного інтересу, в першу чергу. Вони розуміють, що вони, вони от що мені прекрасно, яка от різниця між, от, скажімо, виборцем західних от регіонів і східних, що все-таки західний, мені здається, що зараз він розуміє, що держава, економічна система держави, вона в скрутному становищі.
Угу.
І вимагати, і вимагати від Яценюка, яким би він не був би гарним, недобрим прем'єром, вимагати, знаєте, якогось такого економічного вибуху, ну, марна справа. Східне, навпаки, у них, а, я не кажу, що вони не праві, у них інша ситуація, розумієте? Це ми в Києві можемо тут а, якісь міркувати про якісь золоті класні гори, а вони там, у них там за сто, за двісті кілометрів вже війна. Тобто це зовсім інша психологія, і вони, у них є, є своя правота.
Це безумовно.
Я не кажу, що вони не, не праві. І тому дійсно питання економічного виживання у них на першому. І тому, звичайно, це що це означає для партій, які мають, наприклад, всеукраїнський такий масштаб? Це значить, що дійсно, що, на жаль, вже не буде як раніше. У нас як партії працювали? Знаєте, виписали собі єдину програму, і вони вважають, що для кожного регіону вона є універсальною. Це помилка.
Ще, бо, що, ще були приклади, приклади, доки не розвинувся інтернет, там кажу одне, тут кажу інше.
Це помилка, кожного регіону є своя специфіка. Угу. Так, підтримую вас.
Ніхто, ні, ніхто не, да, не, не дізнається, як, а потім з'явився інтернет і за всім стали слідкувати.
І журналісти, я хочу навіть комплімент зробити вам, вашим колегам з інших каналів, що все-таки е, <clears throat> в оці теми, які, от, як ви сказали, десь пообіцяв, вони залишаються, і потім вони починають маховиком накручуватись і тиснути на цього депутата. Я думаю, що е, журналісти мають пам'ятати, що вони є п'ята влада в цій країні, мають про це е, будь-якому політику. Він може бути, знаєте, я от на наших засіданнях українського клубу часто зауважую такий акцент. Е, Не є показником депутат, він з Західної України чи е, зі, зі Східної, він може на себе натулити вишиванку, говорити класною е, українською мовою, таким з галицьким таким говором, але це не означає, що він от в мізках проукраїнський депутат. Тому він може бути зараз, е, взагалі, зараз у, у, і навпаки, так.
І навпаки, він може розмовляти російською мовою, а бути щирим українцем.
І, і зараз цей феномен якраз теж, я думаю, що грає на, на руку Україні, тому що е, в, в парламент, взагалі, в громадський сектор, в волонтерство влилися люди проукраїнського характеру, але російськомовні. І тому навіть е, коли оця, знаєте, оцей конфлікт російськомовного і україномовного, воно, вона, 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 вона старається. Тому що люди говорять про Україну, у кожного, о, да, у кожного, можливо, своя там політична думка, там, своя думка стосовно того чи іншого політичного процесу, але всі, всі розуміють, що Україну можна реально втратити. Я особисто, чесно, знаєте, я в свої переживання, скажімо, минулорічної давності, грубо кажучи, от десь в січні-лютому, от в мене було таке відчуття, що, що дійсно ми, ми можемо втратити державу, якщо дійсно українці зараз не сконцентруються, не змобілізуються. В центрі, на сході, на півночі.
Кілька днів в Києві відбулося чергове засідання українського клубу, да?
Так. Угу.
Україна в контексті наступних виборів. Ви брали в ньому участь.
Так.
А, зразу згадаю, що анонс був дуже гучним. Мова йшла про українських політиків, які потрапили до Верховної Ради. І, е, наскільки мені відомо, е, дуже багато людей сьогодні задають одне і те ж питання. Хто всі ці люди? Які, яку відповідь на це питання дає український клуб? Хто ці люди, які сьогодні прийшли до українського парламенту?
Угу. А, ці люди не є пересічними українцями насамперед. Ці, е, більшість все-таки е, парламенту українського на, скажімо, на дві його третини, це, скажімо так, е, файні колишні, ми їх, ми їх так називаємо, файні колишні політики, які, скажімо так, ми називаємо цей процес, осучаснили свою політичну риторику, змінили свою точку сидіння, тому що дуже багато змінили свою політичну партію, скажімо, ну, удар як такого в парламенті його вже немає, і багато ударівців стали вже е, партійцями блоку Петра Порошенка.
Начебто виправилися. Угу.
От, це не є пересічні люди. Звичайно, це є, знаєте, я би не назвав, як його не називає сам прем'єр, урядом Камікадзе там два нуль. Ні. Це Верховна Рада насамперед така, така е, селянка, скажімо, колишніх е, комбатантів. От, і, скажімо так, е, ну, не без цього, український парламент завжди мав таку квоту парламентарів, романтиків, націона... нац... нацдемів, ми їх так називаємо. Ну, мається на увазі, це ті люди, які прийшли з журналістики політичної, із громадського сектора. От, ну і комбатанти, я думаю, що вони, я кажу там про Березу і інших товариства, я думаю, що вони ще, ще, ще покажуть себе.
Так.
Вони вже почали показувати своїми неоднозначними заявами. От, чи вони потрібні? Ви знаєте, якщо порівнювати з, з таким, з монотонністю, точніше, колишнього парламенту, я думаю, подібні наголоси, вони дуже потрібні. Знаєте, бо тому що, ну, збодрити треба народних, народних депутатів, розумієте?
Ну, це так.
А, на жаль, український парламентарій, він, знаєте, він такий, він доволі таки монотонна така інститут, така субстанція.
Але...
Для нього, знаєте, інколи моя поведінка народних депутатів нагадує рекламу шоколадки Баунті. Знаєте, от я їм і пусть весь мир подождет. Але ні, наш український клуб, якраз ми заважили, що зараз, знаєте, хронометр, політичний час у Верховній Раді, він досить вузький. Це у нас, це, це, скажімо, для виборців, для простих українців, це рік можливо тримати, знаєте, триста шістдесят п'ять днів в році, да?
Так, так, так.
Але тут, для Верховної Ради, зараз день може бути як за цілий місяць, тому що дійсно виклики, суспільні політичні виклики, які зараз стоять перед Верховною Радою восьмого скликання, вони колосальні. І е, я дуже радий, що вони постають так радикально, особливо що стосується конкретної зміни е, вибор, правил виборчої гри. Е, нарешті ми почали розуміти, що нам потрібно змінити виборчу систему, але вона має бути такою, щоб ми її не змінювали під кожні вибори. Це, це велика вада, це, це велика вада і це не є потрібно.
Кожен рік, кожен рік і під кожні вибори, так.
Е, безумовно, зараз є час е, відповіді на, на складні питання. Е, ну, наприклад, що, що, що стосується мораторію на продаж землі, що з цим робити? Е, далі, е, нова воєнна стратегія. Бо якщо ви подивитесь та стратегія, яку Янукович ініціював, е, можна, кожен може її е, скачати, подивитися, і там навіть не сказано, хто є потенційною загрозою для України. Там навіть чітко сказано, що Україна навіть не може вести регіональну війну. От, тому тут треба чітко передбачити всі ці виклики, які є перед Україною.
Ну, це подивимось. Подивимося.
Безумовно.
Я так, я так розумію, ви відноситесь до цього парламенту з одного боку з великим скепсисом, з іншого боку з оптимізмом.
Е, є, безумовно, але е, с, мій скепсис е, ну, полягає в, в тому, що, е, що перед цим парламентом е, дуже багато є насамперед викликів. Якщо ці виклики е, парламентом не будуть подолані, якщо на суспільний, на суспільну, на суспільний попит не буде якісної пропозиції, я хочу сказати, що ну, на дев'яносто відсотків для парламентарів сучасного парламенту це є вироком. Тобто вони не потраплять більше до Верховної Ради. Бо все-таки час, час змінився. Україна, вона навіть зазнала великих колосальних людських жертв. Я не лише, не лише кажу про Небесну Сотню, а насамперед про зараз війну, яка є на сході України.
От так.
От, тому, а, якщо ці виклики не будуть насамперед подолані, не запропоновані якісна альтернатива, а, не буде чітко дано питання, от якщо ви питали на початку передачі нашої про місцеві вибори, якщо чітко не буде запропоновано реформу місцевого самоврядування, а це, це є колосальним, це час диктує, війна диктує е, вирішення це, це, це питання. Це колосальна е, міс, реформа місцевого самоврядування, е, реформа, е, скажімо, е, військової, скажімо, військової оборони, конституційна реформа і, звичайно, виборча реформа. Тобто оці, от, навіть податкова, безумовно.
Ну, дивіться, от е, що... Так, так. Що стосується знову цього ж парламенту, да, е, на одному з засідань було поставлено наступне питання.
Угу.
Чому коаліціада обходилась без рядових партійців? Так. Чому, е, яка політична сила стане партією влади завтра? Яку відповідь ви, ви знайшли на ці питання під час засідання клубу? Так? І е, чи вважаєте ви, що парламент, який починає працювати, і коаліція, яка починає працювати з порушення, хай невеличких порушень, але вже є порушення законодавства, е, ну він взагалі не викликає такої довіри, як хотілося би?
Безумовно, про ті а, порушення регламенту роботи в Верховній Раді, е, звичайно, це не додає репутаційних е, балів е, новій Верховній Раді. Це є, безумовно, її е, програшем. Е, на українському клубі ми визнали це за, скажімо так, ознакою поганого тону, що до коаліціади не, не були залучені насамперед, е, ну, я теж не люблю такі, я, я не люблю таке слово, як е, пересічний українець і рядовий партієць.
Ну, <laughs> так.
Просто член партії, наприклад, Порошенка, партія Народний фронт. Безумовно, це є, ну, це є, це є черговим підтвердженням для, ну, для нас, як політичних експертів, для вас, журналістів, для громадян, що, на жаль, українська політика, вона залишається кулуарною. І це її величезний мінус, великий її програш кулуарної. І очевидно, що вони не готові до, до відкритої критики всередині партії. Це означає, що у них є проблема із внутрішньою демократією. Е- і в результаті, до чого ми приходимо, до якого висновку, що політичні, так звані політичні партії в Україні, вони не є такими.
Угу.
Вони є, можливо, так на папері, але по суті, якщо казати з політології, Це є, ми їх називаємо такі фейкові утворення, да, або утворення по, утворення по відповідності до політичного моменту. От, звичайно, політичний момент вимагає згрупуватися певні сили під прем'єра, під президента. Вони, вони, вони зробилися.
Точка зору, місце сидіння.
Да. Так. І тому, очевидно, якщо так починається робота, казати оптимістично, що от блок Петра Порошенка буде чи Народний фронт таким монотонним, ну, тут під великим питанням. Що, мож-, можливо, парламент буде і трішки дрібнитися. І навіть більше вам трішки скажу, от на українському клубі на кілька засідань тому назад, коли ми прогнозували майбутнє цієї Верховної Ради, скажу відверто, наші експерти розділилися. Дві третини, навпаки, вважають, що цей парламент, його, так, так мовити, довготривалість, вона враховується два-три роки. А я ж навпаки вважаю, що, що все-таки, ну, аналізуючи поведінку президента України, аналізуючи вимоги, які зараз ставить Європа, Сполучені Штати, що реформи і ніяких сплесків, знаєте, як в бізнесі, ніяких сплесків в, в політиці. Тому, вочевидь, довготривалість парламенту, я думаю, буде якраз, він попрацює більше трьох років. Я не, я вагаюся, ну, скажімо, більше трьох, і дуже великий сумнів, що цілих п'ять. От, можливо, якраз більше трьох, три-чотири роки, тому що все-таки, я думаю, він, ну, скажімо, в дві тисячі п'ятнадцятому попрацює з великим перебоєм, а надалі можуть розпочатися, знаєте, як коли людина після тяжкої аварії автомобільної потрапляє до лікарні і штучно підтримують її життя. Так само, я думаю, президентська команда, а я кажу про адміністрацію президента, буде, скажімо так, і підтримувати довготривалість життя парламенту. От. Дуже багато викликів зараз перед парламентом. З одного боку, позитивно, що коаліція бере на себе колосальну відповідальність. Я маю на увазі, коли вона поділила комітети між собою, більшість комітетів левових залишила собі і призначила тоді на керівні посади, розбила по квоті. От, хоча вони кажуть, що ніякого квотного не було паритету, він є.
Ну, так, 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 так.
Тому не треба розказувати байок, він є, він був і він лишиться, на жаль, зараз в Україні, в українському політикумі. І тому це колосальна відповідальність. Якщо справляться, буде, буде п'ять років. Якщо не справиться, а будуть, знаєте, якісь такі другорядні, чи, ну, другорядні закони прийматися, будуть помилка. Дуже важливий аспект, ми ще на українському клубі річ таку анонсували, але, ну, скажімо, десь півроку тому назад. Mm-hmm. Дуже важлива деталь, коли ми аналізували, була у нас таке засідання щодо завдань нової Верховної Ради, які вона має завдання вирішити. І дуже важливо, щоб нова, нове скликання Верховної Ради, сучасне восьме, воно зробило, знаєте, такий не просто зріз, а аналіз, а, а конкретно Промоніторила все, що приймалося за урядом і парламентом, скажімо, за правління президента Януковича. Досить чітко треба проаналізувати, що приймалося в уряді, що приймалося в Верховній Раді тодішнє сьоме скликання.
Але чи готові вони до цього?
От. Да, і, чи гото... і це якраз буде показником їхньої, по-перше, публічності для громадян і їхньої відкритості.
Так.
Щодо, ваш... Щодо вашого запитання, хочу додати по регламенту. Е, ну, було б правильно, з моєї точки зору, е, більше таких помилок не повторювати. Звичайно, стосовно по регламенту, тому що, е, знаєте, можна їх не визнавати, да, публічно, але не потрібно їх вмотивовувати, щоб вони були, тому що це є додаткові бали для опозиційного блоку.
Безумовно.
І я так розумію, у великих мріях нашої сучасної влади в Україні, щоб опозиційний блок, за нього було все менше і менше прихильників, але ж ваші прорахунки, ваше наплювательське, вибачте, відношення на регламент додає їм бали. І вони в тих областях, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій області, в Одеській, Херсонській, Миколаївській областей, вони більше вкореняться. І це дасть колосальні їм бали і на місцевих виборах. Тому е, це відкрите питання.
Це зрозуміло. Все, час добігає до кінця.
Дякую.
Останнє питання.
Угу. Прошу.
А, дуже коротко, дуже стисло. А, цей дві тисячі п'ятнадцятий, на вашу думку, він все ж таки буде краще, ніж чотирнадцятий, чи гірше?
Е, він буде... Я думаю, що він буде інакшим. <laughs> Він буде кращим, ніж чотирнадцятий рік, тому що е, нарешті ми маємо сформовану Верховну Владу, ми маємо е, законообраного президента України, ми маємо патріотичну настрой більшості українців. Ми бачимо, що мовне протиріччя, воно зникає на ниць. Е, ми бачимо, що є е, така, знаєте, прагматична підтримка Європи і Сполучених Штатів, і це є колосальний, я вважаю, плюс для України. От, я думаю, це іспит маємо здавати. Звичайно, перездачі будуть, як кажуть студенти, але, скажімо так, виганяти хто з України, з клубу демократичних держав не збирається. Українці цього не дозволять. Українці доволі мудрий народ, я їм вдячний за це.
Все, поживемо.
Дякую вам.
Побачимо. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. І на все добре, хай вам щастить.